Вітаю всіх в Україні! Друзі мої, сьогодні 1 червня, День захисту дітей. Русня продовжує вбивати українських дітей. Так би мовити, вітає їх. Але ми, українці, дорослі люди, ми зробимо все можливе і неможливе задля захисту життя наших дітей, задля майбутнього наших дітей. Тому, любі мої, вітаю вас, вітаю вас з Днем захисту наших дітей, дітей всього світу. Ну, по-перше, українських, бо сьогодні вони страждають найбільше. Ранок 1 червня вітає вас отакими голівоньками таких чудових, красивих квітів дендробіумів фармері. Чарівні квіти. Не намагайтеся сунути носа, втягувати, він не пахне. Але подивіться, яке пишнюче, яке гарнюще цвітіння. Це прикраса кожної колекції дендробіум фармері і його гібриди. Вони квітнуть, як ви бачите, отакими гронами, як винограду, таких чарівних, дуже гарних, дуже яскравих. По-своєму кожна красива квітка. Оце білий фармері. Подивіться, який жовточок в нього всерединці, яка губонька. Так і хочеться чмокнути її. Отака гарнюня, дуже красива. Знаєте, цвітіння цього дендробіуму – це справжнє свято для очей, бо квітне цей дендробіум недовго. Тому я і хочу відзняти вам його саме сьогодні, бо від завтра в мене починаються трудові дні, і може таке статися, що він вже почне жухнути. Він квітне тиждень, ну 10 днів, і все. Його квітконоси зростають стрімко, дуже стрімко, і оці бруньки, оці квіткові бруньки, вони набухають швидко-швидко і відкриваються водночас. За день відкриваються одразу всі бруньки, тому і квітне так мало. Дендробіум Розі Глістер. Це крос. Крос дендробіума амабілі на фармері. Також дуже яскравий, ніжно-рожеві пелюстки і такий самий жовточок. Така сама губонька, яскрава, насичена, дуже гарний. Подивіться, як голівоньки наших діточок. Такі ж вже смачнючі, так і хочеться притиснути, прижати, чмокнути в маківку.
Любі наші діточки, як же ми вас кохаємо, вас, свої квіти, життя, тихе, спокійне, мирне життя. Воно настане в Україні. Ми визволимо свою країну від цієї рашистської нечисті і заживемо щасливо-щасливо. Сонечко буде кожного дня, пташки будуть співати, вітерець. Ох, як я скучила за цими мирними тихими ранками. Лунає сирена, а в телефоні тук-тук, а я кажу, хто там? Дивлюся сповіщення. Їде до мене посилочка від моєї орхосестри, від моєї любої Ксю, Оксанки. Оксанки з Івано-Франківська. Її канал «Орхідейний серіальчик». Я люблю цю мамусю трьох чудових чоловіків, трьох чудових хлопчиків. Вона мила, добра людина. Нещодавно показувала огляд своїх рослин, які вона винесла вже на вулицю. І я побачила в неї дендробіум типу Нобіля, але він має назву Stardust. Такий жовтий яскравий дендробіум. У мене колись такий був, але він загинув, його з'їв кліщ, а потім після обробок він почав всихати, всихати, всихати. І чомусь тоді саме у нього було дуже багато кейків, але й кейки не вижили. Мабуть, після обробки від кліщів посохло все. І от у Оксанки квітне цей дендробіум, я побачила і пишу їй коментар під відео. Пишу: сестра, і я хочу такий дендробіум. І уявляєте, скільки ж тут пройшло? Тиждень. І цей дендробіум їде до мене. Отака родина, родина орхоманів, людина справжніх добрих друзів. Багато хто з дівчат жаліється, що цей дендробіум не квітне в них. То можу зауважити вам, що це не складна рослина у домашньому догляді. Може, просто у вас він іще занадто молодий, бо квітнуть псевдобульби у цього дендробіума, старі псевдобульби, яким 2-3 роки. Вони вже без листячка, або вже листячко таке, що ось-ось почне відпадати.
Буває, звісно, буває, що квітнуть і минулорічні псевдобульби, але зазвичай квітне бульба, якій вже десь так 2 роки. Вона випускає, ось так, бачите, на стовбурці випускає збоку квітконосика. До речі, хочу зауважити, що псевдобульбочка квітне не один раз. Бачите, оцей квітконосик висохлий, це квітконос минулого року. Це стара псевдобульба, яка квітує вже другий раз. Тобто наступного року ця псевдобульба також буде квітнути. Тож не думайте, що ви щось робите не так, бо вони у вас не квітнуть. Просто не настав ще час, не подорослішали ваші псевдобульбочки, і тому він не квітне. Хочу розвіяти міфи, коли кажуть, що цей дендробіум квітує лише тоді, коли має дуже суху і холодну зимовку. То є неправдою. В нас немає отих роз, в нас немає отих туманів, які вони мають у природних умовах. Тому, ну, особисто я вам розказую про себе. Мої дендробіум зростають на західно-північній лоджії, ви її бачили, ви її знаєте. Там сонце є у другій половині дня і дуже пекуче сонце, і влітку воно десь так, знаєте, до 20-ї години. А взимку там доволі темно, бо, знову ж таки, у нас в Україні у другій половині дня взимку сонця майже не буває. Сонечко взимку в Україні буває вдень, зранку, а потім робиться похмуро. Тож цей дендробіум не присвітлюється додатковим освітленням, він просто висить якнайближче до скла, там, де найнижчі температури, і поливається. Все рівно він поливається. Не часто, ну, раз або два рази на місяць проливом, без добрив. Просто змочується кора, змочуються корінці, щоб він не висихав. Псевдобульбочки морщаться, отак, здуваються, морщаться. Та то нормальне явище для нього. Не треба думати, що якщо зморщилися, дуже зморщилися його псевдобульбочки, то треба його лити і треба його вдобрювати. Ні, це звичайне явище для цього дендробіуму. Молоденькі псевдобульбочки починають свій рост десь так навесні, навіть не навесні, десь так у лютому, наприкінці лютого, на початку березня. Тоді вони робляться нові псевдобульбочки, робляться такі напівкругленькі, хоча зазвичай вони такі, знаєте, ну, вони не круглі.
От, вони відкармлюються. От в літній час їх треба дуже часто поливати. Гарно було б, щоб він швидко просихав, за 2-3 дні просихав, і знов його поливати, поливати і додавати добрив, багато добрив. Майже кожен третій полив їм треба додавати і додавати добрив. Для чого? Для того, щоб виросла моцна, гарна псевдобульба і щоб вистачило отих корисних речовин, які назбирає цей дендробіум за літо, вистачило йому, щоб протриматися зимовий період. А от навесні, як тільки з'являється якомога більше сонечка, поливати також не потрібно дуже-дуже сильно. Ми продовжуємо поливати його проливом, так, щоб він просихав, але як з'являється сонечко, отут на маківці під листячком або на голій псевдобульбі, отак, з'являється квіткова почечка, і вона починає зростати. От коли з'являється оця квіткова почечка і починає зростати квітконос, ми збільшуємо полив. Поливаємо його вже як звичайно. Просох, полив, просох, полив. І потроху починаємо додавати добрив. Бажано калійно-фосфорних. Але якщо нема, то добриво з формулою 20-20-20, де у рівних дозах іде азот, калій і фосфор, то є також нормально. Добре він реагує і на підкормки вітамінні, і на оприскування по листу. А влітку, якби ви знали, як він любить душування, він душ обожнює. Я влітку ввечері, коли вже спадає жара, заносю дендри до ванної кімнати, виставляю їх всі в ванну і добре-добре мию їх такою, знаєте, напівгарячою водою. Вони тоді такі робляться довольні, вони нібито кажуть: дякую вам, дякую. Спала жара, листячко набралося вологою, і вони такі щасливі, і я щаслива, бо довольні мої квіти. Отже, любі мої, підводимо висновок. Це дендробіум помірно теплого утримання. Він поважає температуру від 5 до 25 градусів. Бажано, щоб різниця між нічною і денною температурою була більш ніж 5-6 градусів. Бажано так, знаєте, до 10. Але якщо нема 10, я минулого року тримала їх при закритих вікнах, то, знаєте, такої різниці температури не було. Була різниця в температурі десь так 4-6 градусів максимум, бо була дуже холодна зима.
Тож він все рівно квітнув, і минулого року він квітнув. Також кожен кущ на два квітконоси. От у фармері білого, у фармері Альби два квітконоси, і у цього рожевого також два квітконоси. Дуже чарівні, дуже красиві квіти. Поливаємо влітку постійно з добривами. Не любить він дуже відкритих променів сонця, бажано його притіняти, щоб не пригорало листячко. А взимку спокій, помірний полив з гарними просушками, навіть, я б сказала, добрими просушками, щоб він висихав до хрусту. А потім пролили корінці, змочили кору, змочили і знов висить. А навесні бруньки, а потім щастя. Після того, як він відквітне, він буде десь так, знаєте, тиждень або два, він буде відпочивати. Не треба його турбувати, просто потроху поливати його і все. А десь так через тиждень-два у основи різоми з'явиться молоденький-молоденький зростик. От тоді треба вже починати гарно поливати і додавати добрив. Поливати треба так, щоб не попадати водою на молоденький зростик, отут, який з'явиться. Оце, до речі, бачите, ось минулорічна псевдобульбочка, ось вона видна. Бачите, вона не квітна. Ця псевдобульбочка квітнути буде наступного року. Так от, як з'являється маленький-маленький зростик, поливайте так, щоб не попадати на нього водичкою, бо <clears throat> може згнити. І саме коли починається зрост молодих ростів, це стосується не лише дендробіумів, це стосується і катлей також, бажано додавати магній, щоб додати сили, щоб зміцнити молодий зрост, щоб він не почорнів і не загинув. Особисто я поливаю, додаю до добрив, додаю сульфат магнію. Я купую його в аптеці. Чому саме сульфат магнію? Бо я поливаю свої орхідеї відстояною водопроводною водою. В нашому регіоні вода досить жорстка.
Якщо ви поливаєте свої орхідеї дощовою водою або водою обратного осмосу, то бажано купувати у квіткових крамницях, купувати калмах. Моїм кальцію досить, водопроводній воді досить. Дендробіумів в мене багато, тому я дозування роблю таке. Я чайну ложечку оцього порошку розводжу у 10-літровому відрі і поливаю орхідеї. Отаке щастячко квітуче, і все починається знов. Отакий він, дендробіум фармері. Він має дуже, незважаючи на те, що в нього основа псевдобульбочки, бачите, отака худенька, а далі йде потовщення отак, то незважаючи на оце худеньке, початок псевдобульбочки, вони дуже моцні і тримаються, знаєте, на ногах дуже впевнено. Тому не треба думати, що він у вас розвалиться, впаде або десь буде зростати донизу. Він зростає догори. Отакий красотун. А на цьому в мене все. Бажаю всім мирного дня, гарного вечора, тихої ночі. Тримаймося, все буде Україна. Переможемо!